Ось так заросло озеро на Хортиці. Це все злинка канадська, оця інвазивна рослина завезена. Яка вона потрапила в Україну, це треба ще відстежити це питання. Але це ще в радянські часи, давно, коли привозили, напевно, насіння якихось інших культур. Ну, це ж щириця. От вона яка велетенська. Тут росте, нічого собі. Така десь, десь вище навіть мого зросту. Май-, майже така, може десь вище. Така щириця тут. Щириця велетенська. А що тут ще у нас є? Ну, звісно, верби потужні. Ми тут в квітні ходили, досліджували. Вітаю, шановні глядачі. Ми досліджуємо, як і завжди, плавні. І зараз на острові Хортиця озеро Качине, плавнева частина цього острова. Е, території колишнього і теперішнього Великого Лугу. І от в мене в руках такий пристрій. Це дозиметр, Radiation Detector, як написано тут. І зараз поміряємо рівень радіації е, на дні колишнього Каховського водосховища, ну, на одному з озер, які були дном. Е, бо це колись було озеро, а потім воно перетворилося на таку затоку Каховського водосховища. Так, зараз подивимось, який рівень тут радіації. Ось, бачите. Е, спробую зняти покрупніше зараз. Складемо його на землю, так, щоб було видно. І знімаємо. Якщо зараз треба покрутити трошки дисплей. Ага, ось все. От бачите, дванадцять мілізівертів на годину. Зараз перейдемо в інший режим. Так, зараз прямо нуль нуль чотири мілізіверта. Average загальна нуль нуль вісім і сумарна три сімдесят один. Ну, це за весь час вимірювань. Зараз перейдемо ще в інший режим. Так, це якраз е, particle count. Це Частково, так, у нас обчислення. І ось графік він будує. Ну, як бачите, низький рівень дуже, в принципі. Максимальна двадцять п'ять, мінімальна нуль нуль три в цьому, в цій межі. Е, dose rate нуль вісім мілізіверта. нуль вісім, десять коливається десь таких. нуль десять. Тож, бачите, от, от така ситуація. Прямо на просторах водосховища. Так, далі просуваємось. Це дно озера Осокорового. Ось послен росте. Гірчак. Ось гірчак, він ще досі квітне навіть. Сьогодні тепло, сонячно. Ось тут гірчак. І все, очерет. Ще насіння розвіє своє з віхол цих. Вже підсихає, жовкне. Листя опадає, але багато ще зеленого дуже. Ще багато зеленого кольору. Пташечка співає. Кожним разом, кожним разом все важче і важче продиратись. Навіть в тих місцях, де майже не було такої рослинності рясної. Тепер все, вся, все дно цього озера вкрите суцільно цим гірчаком переважно. Подекуди злинка також трапляється дуже багато. Тож, навколо ще також багато старих дерев, що, що підсихають, ось, бачите. Оце от осокор. Він ще начебто, здається, більш-менш живий. А он там далі ото посохші вже дерева, і ось поламане там згоріле. Це, мабуть, теж якась акація, мабуть, не акація, мабуть, глідічія, швидше за все. Там осокори теж підсихають. Воно згорілий осокор. А молоді верби себе почувають дуже добре. Звісно, йде самопрорідження.
Ось, бачите, сухі. А ось поряд жива, добре себе почуває. Бачите, листочки є. А тут оцей весь кущик засох. З'являються, до речі, також нові види. Тут десь було, я бачив аморфа. Ага, ось вона. Ось вона починає теж заселяти. Вона і раніше заселяла береги Дніпра. Це теж інтродукована рослина, завезена для берега укріплення з Північної Америки. І ця аморфа дуже добре себе тут у нас почуває. І розростається. Навіть там, де так щільно стоїть верба, досить багато аморф. Верба, бачите, дуже добре себе почуває тут. Але поряд з нею багато високих таких вже верб, які засохли. Десь, мабуть, відсотків двадцять-тридцять сухі вже серед великих верб. Ось, бачите, тут дуже добре видно. Жовті посохлі, ось зелена, яка добре росте. Жива, ось так само. Тож, бачите, на осінь результат більш такий наочний, ніж в квітні, коли ми тут досліджували. Ґрунт тут такий мулистий, піщаний. Подекуди, от бачите, досі залишились величезні тріщини. Велетенські тріщини, такі такі раподібні, як кажуть. Дуже, дуже великі. Нога туди провалюється. Якщо застряне, то важко витягти. Такі глибиною сантиметрів двадцять-тридцять. Бачите, там. Там своє, свій світ, своє життя в цих щілинах, шпаринах. Ось ще вони поряд. Ось, а тут, тут мулисті ґрунти, там де мулисті, але багато піску. Там, де тріщини, це ознака того, що це якраз намулення. Де менше тріскається, це В більшості своїй, бачите, теж намули, такі твердіші вони. І тут багато дуже дрейсени залишків оцих черепашок, таких панцирів молюсків, які дуже поширені. От перловниця так само. От вона була тут, жила по берегу, це певна така глибина десь, може метр два. Це на цьому дні озера, може більше трошки. І от вона певним шаром іде, а далі на глибині вже її менше, там вже де намули, молюски гірше закріплялися, і тому їх не було. Можна тепер зрозуміти ареал їхнього мешкання. Бачите, певна смуга така водойми, які вони жили. Вище теж трошки траплялися, але найбільше от пояс такий. Тут навіть верба не так пробивається добре через ці щільні ґрунти. Тут вони превалювали ці молюски. Так, підемо ще трохи далі. Там вон видніється руда ділянка, вигорівший ліс пожежами. А далі верби зелені стоять. Так само, як і тут ближче до нас. Там і чорні великі старі дерева, там дуб, здається, підгорів. Але, бачите, на зміну виростає таке потужне нове покоління. Верби, бачите, височенні вже такі. А це дно. Найглибша частина, точніше, цього озера. Це все дно, але це найглибша частина. Тут була така, як мілина, коли було водосховище потім. А до того тут було річище, таке озеро називалось річище, його перекрили там дамби, і воно продавлювалося течією тут з Дніпра, в повені особливо промивало його добре. Коли падав рівень, воно трошки міліло, це озеро. А потім його розділили і стало озеро Качине і Осокорове. Так от розділилося. Але це все залишки стародавнього річища. Що цікаво, тут багато рогозу посохлого. Бачите, він такий. Насіння тільки я його щось не бачив. Всі впізнають, якщо я покажу насіння рогозу. Зараз може є. Може десь є насіння рогозу, щоб показати. Але він тут дуже рясно щільно ріс. Зараз вже відмер, мабуть, на осінь. Можливо, змінились умови проростання і він відмер на цій ділянці. Хоча там далі по берегу його багато і багато насіння навіть його такого, характерні такі сігари. Мабуть, всі пам'ятають. Бачу.
Таргот. І тут характерна прям така е, ділянки, смуги такі утворюються. Бачите, найглибша замулена територія — це злинка і гірчак. Тут трошки вище, де ближче до берегу колишнього, то це верби і рагіз. Десь осокори, там більше на піщаних ділянках. Бачите, осінь, середина осені ще квітне гірчак, але переважно він вже відмирає, там от видно. Але навіть деякі екземпляри квітнуть ще. Вітер шумить в вербах, десь чутно дятел стучить. Це лобода біла, велетенська вже така. Теж вища зросту, якщо підняти. Мандруємо, бачу, коники стрибають, чи сарана колись літає. Якась пізня осіння. Йдемо. А, верби, до речі, верби. До речі, звичайні, не мутанти, хочу зауважити. Верба біла, але гібриди. Гібриди-мутанти — це різні речі. То гібрид — це просто е, вид верби, який схрестився з іншим підвидом, можна так сказати. І утворились такі гібриди. Вони, в принципі, нічим не відрізняються від інших рослин. Просто мають трошки інший геном. Що так пояснювати. Ось, бачите, верба не мутант. Росте собі добре. Тому все добре. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Не забувайте підтримати звитяжні українські збройні сили. Є посилання тут на ку ар-код для допомоги першому окремому штурмовому полку. Ще раз відібрали зразки на цій території озера Качине, жовтень двадцять п'ятого року. Зараз вилазю, виходжу на дорогу, що йде тут поряд. Як бачите, зразків досить таки багато. Тому будемо досліджувати ґрунт і рослинний матеріал.
Ми йдемо в плавнях, тут далеко від поселень. А зараз покажу вам, кого ми зустріли тут. Це справжній плавневий кіт, мабуть. Все. Що це тут?
Ручний.
Ручний домашній?
Голодний, нас нічого й дати йому поїсти.
А звідки він взяв?
Тут сидів на дорозі мяв.
Рівно, друзі, де він?
Я його попестив, погладив, така кицька, кицька, це кішка.
О, хороший. А, кішка. Давай зазнімемося з тобою. Ой, хороший кошак такий. Скажи, підтримуйте канал RID і донаття. Ми тоді тобі привеземо наступного разу їжі якоїсь.